Війська Р Ф не припиняють тероризувати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О вісімнадцятій в селі Кучерівка Куп'янського району у гаражі виявлено тіло шістдесятиоднорічного чоловіка без ознак життя зі слідами вибухової травми. О тринадцятій в селі Мала Комишуваха Ізюмського району було виявлено автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість, у якому знайдено тіло шістдесятиоднорічного чоловіка. Травми отримані внаслідок спрацювання міни невідомого типу.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять два оперативних виїзда.
За добу на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. За добу трапилось п'ятнадцять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад семи гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів. Близько тринадцятої стало відомо про трагічний випадок в селі Мала Комишуваха Ізюмського району. Внаслідок вибуху невідомого предмета загинув шістдесятиоднорічний чоловік. Обставини подій з'ясовуються.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку відбулося шість бойових зіткнень з російськими загарбниками. Відбито п'ять атак в районах Тихого та Вовчанська. Біля останнього один бій ще триває. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку противник шість разів намагався витіснити наші підрозділи з займаних позицій поблизу Піщаного та Стельмахівки. Три ворожі штурми тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі на Україну здійснено одну з наймасовіших атак за цей рік. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять та вісімдесят дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед». Основний напрямок удару – Київщина. Військові додають, що таку ж кількість шахедів ворог застосував у новорічну ніч першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Як тоді, сьогодні українська протиповітряна оборона вистояла і відбила масовану атаку ворожих безпілотників. У повітряних силах звітують, із вісімдесяти дев'яти ударних Б П Л А «Шахед», виявлених радіолокаційними підрозділами повітряних сил, збито усі вісімдесят дев'ять. Також знищено керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, якою ворог атакував Миколаївщину.
Цієї ночі ворог атакував Київ двома хвилями з різних напрямків, але, звітують в ОВА, жоден Б П Л А не досяг цілі. В повітряному просторі столиці та на підступах до неї було збито понад сорок безпілотників. Жертв та руйнувань немає. А на Київщині, за даними Де Ес Ен Ес, внаслідок падіння уламків безпілотника загорівся житловий будинок. Будівля частково зруйнована, пожежу загасили без постраждалих. Відомо, що у столичному метро ховалися близько одинадцяти з половиною тисяч людей. Наразі рух поїздів на деяких станціях відновлюється. А у Херсоні вночі від удару Б П Л А противника загинув шістдесятивосьмирічний чоловік. За інформацією голови ОВА, також постраждала сімдесятитрьохрічна херсонка. У неї контузія. В області було травмовано три людини. Вони отримують медичну допомогу. Протягом доби з артилерії та інших видів озброєння окупанти атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Аналітики Американського інституту вивчення війни оцінили перспективи проведення Росією масштабного наступу цього літа. За даними спеціалістів, окупанти проводять періодичні та пульсуючі механізовані атаки, що, ймовірно, і відображають поточну наступальну спроможність ер еф. Рашисти навряд чи проведуть нову літню наступальну операцію через матеріальні та людські обмеження, додають аналітики. Протягом усього літа окупанти періодично проводили механізовані штурми на Лиманському, Часів'ярівському та Авдіївському напрямках в Донецькій області і нещодавно активізували штурми на захід і південний захід від Донецька. Цей напрямок, вважають в інституті, залишиться пріоритетним для окупантів. Україна почала отримувати від ер еф деяку інформацію про полонених. Про це заявив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Ми нарешті почали отримувати якусь інформацію від російської сторони щодо полонених. Ми під час останнього обміну обмінялись листівками. Ми разом з російською контрвізаві провели одночасно опитування військовополонених, тих, яких повертала Україна. В присутності моїх співробітників російські представники почули слова вдячності, розповів Лубінець. І так само, за словами посадовця, в присутності українських представників російська сторона почула про тортури, ненадання медичної допомоги та навіть втрату кінцівок через те, що не було вчасної медичної допомоги на території ер еф. Україна готова до переговорів з Росією. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Україна не є країною-агресором. Україна не починала цю війну. І, безумовно, для того, щоб правильно себе позиціювати, Україна говорить про те, що ми готові до переговорного процесу. Російська пропаганда витрачає багато коштів на те, щоб створити враження на кшталт «війна йде, Але ми готові до переговорів. Україна не готова до переговорів. Ні. Україна готова до переговорів – це головний пункт, пояснив Подоляк. За даними президента Володимира Зеленського, наразі триває підготовка до другого саміту миру, що планують провести восени цього року.
Міська влада Харкова частково відшкодує вартість незалежних джерел електричної енергії, придбаних об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельними кооперативами та управителями багатоквартирних житлових будинків міста.
Ця програма розроблена таким чином, що тридцять відсотків цієї стоїмості генератору платить Ж Б К О С Б Б, а сімдесят відсотків компенсує місто за рахунок міського бюджету. Гранична сума компенсації на сьогоднішній день буде складати сто тисяч гривень.
За нинішніх умов, акцентував мер Харкова Ігор Терехов, важливо дати можливість усім багатоквартирним будинкам підготуватися до майбутньої зими, забезпечивши себе резервними джерелами живлення на випадок тривалих відключень електропостачання.
Насправді так сталося, що завжди О С Б Б було, знаєте, як за, поза увагою місцевої влади, але насправді це харків'яни, це мешканці міста Харкова, тому для мене немає різниці, то мешканці, вони живуть в домівках комунальної власності чи то О С Б Б, тому вони теж мають, будемо казати, права на те, щоб ми співфінансували це, і дійсно це дуже важлива програма, це перший крок, потім будемо бачити, яке обладнання необхідне для того, щоб вирішувати це питання.
Програма щодо підтримки О С Б Б, з-поміж інших, була ухвалена на двадцять восьмій позачерговій сесії Харківської міської ради восьмого скликання.
Сьогодні дуже важлива сесія, бо всі рішення, які були прийняті, вони направлені на те, щоб стало пройти опалювальний сезон. Це перш за все праця за Світовим банком, який виділяє кошти сорок сім мільйонів доларів США для закупівлі когенераційних установок та блочно-модульних котелень. Це дуже важливе рішення.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Юрій Бабикін, Харків новини.
Харків вкладає багато сил та ресурсів для того, щоб підготувати місто до майбутньої зими, в тому числі й розширяє список партнерів, які можуть допомогти в цьому прифронтовому мегаполісу. Так, міська рада підписала меморандум з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді». Документ засвідчує співпрацю у сферах відновлення та надання гуманітарної допомоги мешканцям міста, а також поглиблення партнерства в інших напрямках.
And certainly we would like to continue Such good cooperation, uh, especially will stay unfortunately difficult, and upcoming winter requires thinking, I think, out of the box also when it comes there is a space today, because I understand that your schedule is extremely busy.
Ми сподіваємося на плідну та потужну співпрацю надалі, тому що ми розуміємо, що ситуація складна, і вона, на жаль, і буде так лишатися складною, особливо у зимовий період, і причини нам зрозумілі. Ми б хотіли почути від вас, які саме виклики та пріоритети стоять перед містом та яку ми можемо надати підтримку.
We would like to take this opportunity also to discuss the priorities of the city and how we potentially can support.
Тож, аби підготуватись до зими, Харків створив і реалізує низку проєктів. І для цього місто залучає якомога більше партнерів.
Ми сьогодні працюємо над тим, щоб децентралізувати систему тепловоду і енергопостачання. Це головна мета на сьогодні. Це когенераційні установки, це газогенератори, це блочно-модульні котельні, частотники і таке інше, для того, щоб пройти опалювальний сезон. Так, звісно, це дуже великий виклик, але ми працюємо над цим.
Для таких проєктів, акцентує Ігор Терехов, потрібні великі кошти. Частина, каже мер, вже є. Втім, перед містом стоїть ще один виклик – постачання та монтування необхідного обладнання.
Це дуже дорого насправді і дуже розтягнуто у часу, тому це є певні труднощі, але ми почали цим займатися після закінчення минулого опалювального сезону. У нас є деякі нароботки, і ми працюємо над цим. Крім цього, у нас є кошти на це. Насправді ми, нам допомагає Світовий банк, видав сорок сім мільйонів гранту. Ми беремо кредитні ресурси, двадцять п'ять мільйонів зараз є Б Р Д. Уряд виділив два мільярди, саме дали два мільярди. Тобто Червоний Хрест, ю ес ей ді, ГІС, МО, всі, всі навколо згуртувалися, і тому ми такий покроковий план дій у нас є.
Тож зараз разом з партнерами муніципалітет впроваджує напрацьовані проєкти у життя. І окрім постачання обладнання для підвищення автономної роботи комунікацій у Харкові, місто займається і відновленням будинків. Адже окупанти розтрощили більш ніж чотири з половиною тисяч домівок харків'ян. Де пошкодження незначні і будівля придатна для проживання, там комунальні служби закривають контури та виконують реконструкцію. В тому числі і за підтримки чеської гуманітарної організації, що фінансує заміну вікон та інші ремонтні роботи у житлових будинках ще з дві тисячі двадцять другого року.
Крім цього, як ви розумієте, якщо не закрити контура, якщо не буде дахів на житлових будинках, то скільки б ми не витрачали кошти на тепло, воно ж нічого не зробимо. Тому дуже багато викликів насправді, то, що стосується і віконних пройомів, те, що стосується дахів, те, що стосується закриття контурів, це дуже важливо.
Тож місто просить чеських партнерів продовжити співпрацю у цьому напрямку та зосередитись на відновленні житлових будинків, особливо у найбільш постраждалих районах Харкова.
Якщо буде така можливість, то дійсно продовжити нашу співпрацю щодо житлових будинків, щодо віконних прийомів, щодо дахів, для того, щоб люди відчували себе більш-менш захищеними в таких умовах. Бо дуже багато сьогодні, якщо приїжджаєш на Північну Салтовку чи ще куди йдеш, дуже багато сьогодні викликів, і люди дуже стурбовані, як їм зимувати, як їм бути в цих умовах. Це такий, такий виклик, який є.
І муніципалітет, наголошує Ігор Терехов, зацікавлений у співпраці з міжнародними організаціями різних рівнів для того, щоб вчасно та якісно підготувати Харків до майбутньої зими, яка цього року, прогнозують фахівці, може бути складною. З підтримкою світової спільноти та інших інституцій місто буде впроваджувати різні проєкти, аби з початком опалювального сезону у харків'ян в домівках була вода, світло та тепло. Марія Соловйова, Сергій Перець та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Сенсорний дощик, який змінює свої кольори. Доріжка з поверхнями різних структур. Ці методи реабілітації так важливі для діток, що потерпають від війни. Є тут і сучасна інтерактивна пісочниця, сухий басейн, аерогамаки, затишний камін, а біля нього пухнастий ведмедик. Плюс м'яке світло з різноманітними підсвітками та динаміки, з яких лунають заспокійливі звуки природи. Це сенсорна кімната інклюзивно-ресурсного центру, який є комунальним закладом Харківської міської ради. Керівниця центру говорить, це найулюбленіша кімната маленьких відвідувачів.
Основним призначенням її є стабілізація психоемоційного стану дітей, особливих дітей, дітей, які отримали психологічну травму. Тут знаходяться чотири зони: зона землі, вогню, повітря і води. І, відповідно, облаштовані для того, щоб надати дітям можливість отримати відчуття спокою, гармонізувати, збалансувати свій власний емоційний стан і так далі.
А ось так за допомогою м'якої іграшки, а саме песика, психотерапевт проводить сеанси емоційного розвантаження. Метод заснували в Ізраїлі під час війни. І цей досвід сьогодні використовують спеціалісти Харківського ресурсного центру. Терапія побудована таким чином, що собаку-обіймаку малеча сприймає як свого співрозмовника, не звертаючи уваги на дорослого педагога поруч. Тож як з другом ділиться з песиком і секретами, і страхами.
Хібукі – це бронежилет для дитини. Коли він спілкується з цим песиком, він може відчувати себе захищеним та впевненим. І саме таким чином здійснюється емоційна реабілітація дитини. У нього великі сумні очі і дуже довгі вушка. Цими вушками він вміє чути, слухати А ще їх можна використовувати як серветку для сліз, або дітки можуть закривати власні вушка під час гучних звуків.
Тому такі методи, як хібукі-терапія, сьогодні так потрібні маленьким мешканцям Харкова. А в цій кімнаті наразі триває заняття з лікувальної гімнастики. До речі, тут також багато різних тренажерів з реабілітації. Звичайних – скалодром, різні драбинки, дошки і ось таких складних. Ось цей прилад, наприклад, це обіймально-стискальна машина, яка повертає відчуття тіла, розповідає реабілітолог.
Застосовується для реабілітації діточок з аутизмом або дітей з порушенням опорно-рухового апарату, наприклад, дітей з Д Ц П.
Війна – це жах, кошмар, біль. Не кожен дорослий витримає. Що ж казати про малечу? На жаль, багато довелось пережити маленьким харків'янам. Часто у дітей через стрес, викликаний всіма проявами війни, виникає дефект мовлення, розповідає спеціаліст центру.
Дітки можуть замикатися, не лише порушення мовлення може бути, замикатися в собі, можуть взагалі не розмовляти, може з'явитися заїкання. Основна задача дефектолога – це навчання, виховання, соціалізація також.
Найбільше дітям подобаються, розповідає дефектолог, ігри на екрані, завдяки яким розвиваються логіка мислення, пам'ять, швидкість реагування і, звісно ж, покращується мова. Всі ці унікальні методи реабілітації сконцентровані в Харківському інклюзивно-ресурсному центрі номер один. Наразі у Харкові два таких унікальних комунальних заклада.
Ми два центри, які є ексклюзивні, тому що таку роботу більше в частних практиках ви не знайдете. Це державна установа, і за часи війни нашим додатковим завданням є надання психологічної допомоги всім тим особам, які зазнали психічної травми внаслідок загрози для життя.
І якщо до війни в центрі реабілітацію проходили діти з особливими освітніми потребами, то сьогодні допомога надається всім, хто потерпає від війни.
До нас приходять сьогодні не тільки діти міста Харкова, а і внутрішньо переміщені особи, діти із Луганської, Донецької, Харківської області зверталися до нас неодноразово, і ми надаємо адресну допомогу конкретну.
Робота фахівців інклюзивно-ресурсних центрів надважлива. Емоційно-психологічний стан маленьких харків'ян сьогодні, як ніколи, потребує захисту і відчуття безпеки. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.
Харків'янка Наталія біля свого під'їзду створила квіткову клумбу, альпійську гірку та декоративний міні-ставок.
Гортензії та троянди, гібіскуси та кактуси, барбарис та туї – все це і навіть більше мешканка будинку органічно поєднала в квіткових композиціях у своєму дворі.
По-перше, я люблю это все, вот эту вот красоту.
По-перше, я люблю це все, оцю красу, ідеально, щоб була скрізь.
Идеально, чтобы было везде во дворе.
Була б моя воля, я б скрізь у дворах висадила ось такі клумби і все.
Была бы моя воля, я бы везде во дворах высадила.
Ну і коли живеш, хочеться, щоб було ось вийшов і щоб була така краса.
Ну и когда живешь, хочется же, чтобы было вот вышел, и чтобы была такая красота.
Весь час хочеться копатися, поратися, щось переробляти, робити, тож я, я живу цим.
Все время хочется копаться, возиться, что-то переделывать, делать, поэтому я
Ну, як будь-який квіткоман, напевно, дуже люблю таке все.
Пані Наталія працює робітницею з комплексного прибирання та утримання будинків з прилеглими територіями в ка пе «Харків Благоустрій». Вона зазначає, що садівництво – це її найбільша пристрасть, а на облаштування двору вона присвятила останні десять років. Все у цьому дворі жінка робила власноруч – від посадки квітів до встановлення міні-ставку.
Ні, ніколи вообще не надо помощников никогда.
Ні, ніколи взагалі не треба помічників, ніколи. Не люблю. Ми ж ходимо там бригадою, допомагаємо там все. А щодо мене особисто, не треба мені ні копати, ні саджати.
Я, ну, мы ж ходим там бригаде, помогаем все.
Я сама і копаю, і саджаю, і в ліс їжджу за землею.
А вот что ко мне лично не надо мне ни копать, ни сажать.
Отам у мене городик, там чорнозему взагалі немає, там вся земля з лісу.
Я сама и копаю, и сажаю, и в лес езжу за землей.
І так, ну із задоволенням це робиш. Я навіть поливати нікому не довіряю взагалі.
Там же у меня огородик.
Ось у мене невістка з онукою живуть, не хочу.
Там черноземов вообще нет.
Пані Наталія власними силами зробила декоративну водойму. Вона придбала спеціальну посудину, самотужки вирила яму, залила ставок і висадила кувшинки. Мешканка будинку зізнається, що вона лише любитель, а не професіонал, але завжди рада, коли бачить реакцію на її роботу.
Не только соседи, не только близкие, а вообще люди очень, очень добродушно относятся, с таким уважением.
Не тільки сусіди, не тільки близькі, а взагалі люди дуже-дуже добродушно ставляться з такою повагою. Я так буває, ну, така вдячна ось людям, коли вони йдуть і милуються, хтось хоче сфотографувати.
Я так вот бывает, ну, так благодарна.
З настанням холодів краса саду нікуди не зникає. Одні квіти відцвітають, але залишається багато зелені.
Вот это все зеленое, можжевельники, вот это все, все, все это все в зиму остается.
Ось це все зелене, ялівці, ось це все взиму залишиться.
Вот эти коврики, вот этот
Ось ці килимки і ось цей седум, очиточок та клумба буде вся зелена.
седум, этот очиточек, да, клумба будет вся зеленая.
Загалом узимку буде багато зелені, навіть під снігом.
В общем, зимой будет много зелени, даже под снегом.
А коли сніг сходить, це взагалі щось, бо багато хвойників.
Наталія готова присвячувати весь свій вільний час садівництву і зазначає, що на наступний рік вона планує змінити ландшафтний дизайн клумби. Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Марія Соловйова, Андрій Пакулов, Харків. Новини.